Питна вода на Прилуччині чиста. Жителі Прилуччини отримують питну воду з нижнього стратегічного крейдяного горизонту, який знаходиться на глибині шістсот-вісімсот метрів. До нього пробурена двадцять одна артезіанська свердловина, з яких на даний момент діючих дев'ятнадцять.
Характерною особливістю цього горизонту являється відсутність мікробіологічного забруднення, низький вміст органічних речовин та вміст широкого спектру хімічних елементів, які знаходяться менше гранично допустимих концентрацій. Негативним фактором цього горизонту являється природній підвищений вміст сполук фтору. При встановленому, при встановленій гранично допустимій концентрації один і п'ять міліграм на дециметр кубічний фактичний вміст фторидів у нашій воді складає від двох до двох і восьми міліграм на дециметр кубічний.
Тобто всі біологічні та хімічні показники в нормі, крім одного – невміст фтору. Проте даний показник не є катастрофічним, тому воду подавати в водопровідну мережу можна.
Вода, яка є артезіанською, не потребує ніяких додаткових методів очистки, водопідготовки, в тому числі і хлорування.
Незважаючи на це, контроль якості питної води проводиться регулярно.
Контроль якості питної води проводиться хіміко-бактеріологічною лабораторією нашого підприємства. Відбір зразків води із свердловин та шахтних колодязів відбирається один раз у квартал, у розподільчій мережі щоденно. Графіки відбору, періодичність, місця відбору проб, перелік контролюємих показників погоджується з Прилуцьким управлінням Держпродспоживслужби.
Ще одним важливим аспектом у процесі постачання води є підземна мережа трубопроводу, яка має протяжність близько двохсот кілометрів. Вода потрапляє від артезіанських свердловин до будинків по одному трубопровідному шляху, а від будинків на очищення – по іншому. Олексій Марченко, начальник цеху водопостачання ка пе «Прилуки тепловодопостачання», наголосив, що стан водопровідної мережі задовільний.
Є витоки, пориви, ми їх усовуємо, стараємося вчасно. Буває, що трошки, але хай місто і місто, місто і жителі міста вибачають нас, тому, тому що такий і стан, ви знаєте, військове. Стараємося все це усувати вчасно, працюємо і в вихідні, і треба, виїжджаємо дежурні бригади і ночі. Проводимо планові роботи, аварійні роботи, міняємо труби. В прошлому році замінили біля пів кілометра водопровідних мереж. В цьому році замінили біля двохсот метрів, але плануємо ще.
Якщо десь можливість буде, около чотирьохсот метрів поміняти водопровідних мереж.
Двічі на рік весною та восени проводиться планове очищення і дезінфекція мереж, резервуарів та водонапірних веж, а також після виконання ремонтних робіт та введення в експлуатацію нових водопровідних мереж. Коли працювали дитячі садки та школи, то проводились і непланові хлорування труб, каже пан Олексій. Водопровідна мережа частково замінена, тому труби в ній з різного матеріалу.
Самі старі чавунні труби. Це ще, як я повторяюся, з царських часів. Але ж є радянські часи, коли ложили і теж чавунні, і сталеві труби. Пластикові труби, це вже почали ложити, можна сказати, ну, не такі давні часи. Але ті труби теж не такого, такої якості. Це пластмас виготовляв колись, там ще якісь заводи. От зараз стали вже, ну, більш качественні, яким там гарантія від п'ятдесяти навіть до ста років даються гарантії.
На сьогоднішній день вода в Прилуках очищується механічним способом в чотири етапи. Перший етап – відділення сміття і піску, другий – біологічне очищення, третій – відділення і переробка мулу, четвертий – доочистка води та скидання очищених стоків.